Ми приїхали з екскурсії, були на екскурсії Польща, Чехія і Німеччина. І ми вже у Львові. Зайшли в Міжнародний вареничний фонд, купили собі вареників. Іра вже доїдає свої вареники. Смачного тобі. Так, ми ще думаємо заказати там пиво, там, не знаю, ще багато чого думаємо заказати. Тут дуже нормальні ціни. Він знаходиться за оперним театром. Там пише три букви. <laughs> Не, три букви таких, а там М, що там F?
В, Ф.
О, МВФ. Коротше. Такі є нормальні, класні ціни, взагалі супер. Ми зараз ще закажемо багато всього. Бо тут нормально, зараз наїмося, щоб в поїзді нормально їхати. Завтра в Чернівцях таке не буде. Все, тут футбол йшов, вже якийсь фільм йде молдавський. Все, давай. Ми ще подумали і заказали собі деруни з м'ясом. Я сметани вже бабахнув багато, собі чай заказав. Іра заказала теж дерун з м'ясом і узвар собі. Узвар любить дуже.